Чому одна й та ж сама кава може нас бадьорити, зігрівати, розчулювати або навпаки втомлювати і дратувати? Можливо, справа не в зерні, а в тому, як саме ми її п'ємо. Каву можна вживати по-різному. Кожен спосіб змінює її не лише на смак. Він по-іншому впливає на наш організм, наш стан і навіть настрій. Доброго дня! Давайте не поспішати, влаштовуйтесь зручно і послухайте. Кава з молоком – класика сніданків. Але це не просто смак. Додавання молока знижує кислотність напою, робить його м'якішим, ніжнішим, підходить людям з чутливим шлунком або тим, хто не переносить чорну каву наче. Молоко воно трохи знижує антиоксидантний ефект, але додає відчуття ситості. Коли пити? Зранку, під час першого прийому їжі, особливо якщо кава замість сніданку. Цукор у каві – знайомий смак дитинства. Але є нюанси. Додавання цукру не тільки знижує гіркоту, але й створює таку глюкозну гойдалку, різкий сплеск енергії і швидкий спад. Крім того, цукор заважає сприймати смак кавового зерна. Як пити? Хтось додає цукор просто у чашку, а хтось п'є з цукеркою у прикуску. З цукеркою кава залишається у первісному стані з природною гіркотою та кислотністю. Контраст між гірким напоєм і солодкою цукеркою створює таку цікаву гру смаків. Післясмак може бути більш насиченим, адже солодкість затримується в роті довше. Вибір між цими двома варіантами це справа особистих уподобань. Обидва способи мають право на існування.
Коли пити? Ну, коли потрібно швидке підняття енергії. Але не варто зловживати, особливо у спеку чи при інтенсивній роботі мозку. Кава з коньяком не для бадьорості. Це більше про атмосферу. Коньяк розширює судини, розслабляє, додає тепла. Кофеїн і алкоголь частково нейтралізують один одного. Це напій більше про розмову, ніж про дію. Як пити? Ну, без поспіху. У малих дозах, у теплій компанії або у тиші. Коли пити? Ну, зазвичай ввечері, в холодну пору, коли хочеться сповільнити трошечки час. Кава з лікером. Ну, це, я вам скажу, десерт у чашці. Часто з вершками, іноді з додаванням кориці або шоколаду. Алкоголь тут м'який, ароматний, бейліс, амарето, шері. Він не збуджує, а навпаки заспокоює і дарує такий солодкий післясмак. Коли пити? Ну, зазвичай після обіду або вечері, у вихідні. Ну, коли вам хочеться потішити себе. Розчинна кава. Найзручніша, але не найкорисніша. Вона містить менше корисних речовин, зате часто має більше кофеїну через добавки. Виручає в дорозі, на роботі і коли немає часу. Коли пити? У форс-мажорах. Але краще не зловживати, якщо ви любите себе. Я спеціально підготував коротку таблицю з порівняннями, вона зараз на екрані. Я сподіваюся, що вона допоможе вам обрати каву під настрій, під час доби і навіть під самопочуття. Отже, кава може бути енергією, а може спокієм. Може допомагати діяти, а може зупинятись і слухати себе. Обирайте не тільки післясмак, а й стан, якого вам зараз бракує. Ви сьогодні хто? Той, хто шукає силу? Той, хто хоче тепла? Чи, може, той, хто просто хоче відчути життя на смак?
Якщо відео було корисним, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, включайте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Приєднуйтесь до спілки спонсорів і нехай кожна ваша чашка кави буде завжди вдалою, а головне вчасною. Хай вам щастить!